Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні знову отримала ось такий конверт із насінням. Як обіцяла, у попередніх відео я буду вам показувати, яке насіння я замовляю. Зокрема, це зараз у мене насіння перцю. Де я його замовляю, кого, чому саме, у, саме тут я беру насіння для посіву перцю. Зараз я вам все розкажу і покажу, що я замовляю і кого замовила. Ось витягла я з того конверту ось ще ось такий конверт. Це у мене насіння перцю солодкого, як ми кажемо, болгарського, і гіркого. У попередньому відео у цьому місяці, де я розповідала про перці солодкі, я замовляла насіння у Наталії Москаленко. Показала, яке саме перці, які сорти я вибрала і чому. Сьогодні це, це насіння прийшло мені від Катерини Бойко. І знову ж це сторінка Facebook, де жінка має дуже великий асортимент насіння помідорів, дуже великий. Я в минулому році брала в неї насіння помідорів, сіяла їх розсадою, потім розсаджувала, я знімала відео. Далі у наступних відео після сьогоднішнього я буду вам розказувати і показувати, які помідори від Каті Бойко у мене виросли. Дуже гарні сорти в неї, перевірені, смачнющі, але перець у неї я замовляю вперше. Отже, на яких сортах я зупинилася? Це перець Мустанг. Це солодкий ранній перець, червоний, болгарського типу, сорок сантиметрів це висота стебла і сто двадцять грамів. Ось перець Мустанг. Далі наступний сорт це Ратунда. Це червоний солодкий перець, я думаю, всім відоме, відома ця назва. Теж сорок сантиметрів росте, сто п'ятдесят грамів, червоний, круглий. Дуже товста стінка у цьому перцю, він такий м'ясистий, знаєте, багато перцового м'яса. Перець Леся, солодкий перець, гарний перець, він гарно родить, тому він завжди вартий уваги, варто його посадити. Цей сорт Леся. Родить він гарно, родить він щедро, і він мені дуже подобається. Наступний сорт це колобок, солодкий перець червоний, він такий кругленький, як бачите, гарний теж сорт, перевірений. Наступний це богатир. Ну, я думаю, що ви самі, сама назва говорить за, за себе. Солодкий перець, він ранній.
Червоний перець і такий досить такий, ну, сказати, великий перець. Далі угорська паприка солодка. Це перець для паприки, він так і називається, тому що в мене на каналі є відео, я вам показувала, як я роблю домашню паприку. Кому цікаво, знайдіть це відео і подивіться. Досить таки просто робити, але от якщо робити з будь-яких сортів, то виходить, але от із тих сортів, які перцю, які саме для паприки, то набагато краще. Далі, наступний це Вікторія, сто п'ятдесят грамів, такий червоний перець, як ви бачите, росте рослина досить таки висока, п'ятдесят сантиметрів. У подарунок я отримала ось міні-світ пепер, солодкий ранній, продовгуватий перець, п'ятдесят вісімдесят грамів, п'ятдесят сантиметрів, теж великий. Ще я замовляла мікс солодких перців, тут різні перці, крім тих, що названі, і ще інші додані. І замовляла мікс гострих перців. Кому цікаво, які гострі перці вирощує Катерина Бойко, просто знайдіть її сторінку. Посилання на її фейсбук-сторінку я залишу під відео в описі. Можете перейти за посиланням і ви потрапите до, на, на її сторінку. Знайдіть там альбом у неї, є світлини. До речі, я хочу сказати, що крім того, що можна в неї замовити перець, насіння помідорів, далі вона продає ще інші насіння інших овочів, і можна почитати. Вона розписує, як треба садити, коли садити. Дуже цікава інформація, дуже все зібрано в одному, чітко прописано, розписано, тому заходьте, я рекомендую. У наступних відео покажу помідори від Каті. А зараз запрошую вас до її сторінки. Це не реклама, повірте. Це просто я вам від щирого серця пропоную не, ну, перевірений уже людину, яка з душою займається цією справою. Отже, показала, розказала вам коротко. На все добре. Всім гарного тихого дня. До побачення.